Акафист Ісусу Сладчайшому і співаний Параклис Божої Матері. Ото наша любима молитва кожну п'ятницю вечором. Перед суботою, де у нас особливе молення, завтра по уставу нашому субота Димитріївська, субота перед Димитрієм. Однако по другому календарю тиждень назад предложили також мати Димитріївську суботу, і хто уже її совершив, не буде ніякого гріха, якщо повторить молитву, бо молитва за упокой ніколи нам не надоїдає, вона завжди актуальна. Ну, а для православних людей Димитрівська родительська субота не тільки зв'язана із поминанням якогось отдільного князя. Це традиція двотисячного такого періоду нашої церкви, і нічого думати інакше. Тим більше, що саме перед Димитрієм, як воїном, котрий воїн Христов показав силу, власть, благословення, воно якраз і потребує, щоб раз у рік не просто була задушня субота, як обикновенно буває, період поста великого, перед праздниками великими, а іменно перед Димитрієм воїном, за воїнів, положивших душу за Отечество, за віру і Отечество на полі брані. Оскільки у нас тепер іде війна, і маса наших хлопців полягли на полі брані, то тим більше ми з любов'ю просимо: Господи, всіх їх упокой, котрі погибли, виконуючи наказ. Ми не думаємо про другое. Хто на полі боя загинув, перед Богом має величайші преимущества перед тими людьми, котрі могли пострадати десь там на якійсь другій аварії або при чогось других условіях. Так і нині церква споминає равноапостольного Аверкія, котрий в другому віці уже молився Господу Ісусу, був християнином, і, моляся Ісусу, Господь підсказав йому: от тут видиш оці язичські фігурки, порозбивай до то обман для людей. І язичники хотіли його наказати, но потім підняли вой пару біснуватих хлопців у середі. І вдруг святий Аверкій іменем Ісуса Христа ізганяє бісов із біснуватих, і вся площа ахнула.
Господи, так вот де істинний Бог. Сі троє біснуватих тут нас мучать, і фігурки язичські нам не помагають. А тут прийшла віра Христова, Аверкій, і ми хочемо бути християнами. І площа ціла крестилася, тисячі людей крестилися. По цілим містам ходив святитель, святив, крестив, проповідував і кликав до святого покаяння. Боже, замість мільйонів просимо милий, спокійний сон, добре здоров'я, аби способним бути відпочити ночі, а днем потрудитися. Бо лиш так поступаючи, ми дійсно багаті діти Божі, ну а в вічності віримо по милості Божій і станемо наслідниками Царства Божого. Амінь.